В першу чергу, друзі, всіх вітаю з Великоднем, зі світлим святом Пасхи, миру, злагоди та любові. Дуже рада вас всіх бачити на своєму каналі. І сьогодні я з вами поділюся, як я приготувалася до цього такого світлого, гарного дня. Я давно мріяла приготувати крафіни та сирну пасху. І, надивившись тіктоку, я все вирішила в останню мить все-таки це все приготувати. Ще хочу додати, що я буду два види крафіна пекти і одну сирну пасочку. Все в описі залишаю рецепт, повністю все буде описано.
Для крафіна цього вам знадобиться зараз в першу чергу 2 яйця кидаємо. Так, сіль, чайну ложечку, навіть пів чайної ложечки в мене ось така в вигляді сердечка. Так, цукор 110 грам. І дуже гарненько перемішуємо. Так, всипаємо ванільний цукор, можна було одразу, ще раз взбиваємо гарненько. Розтоплене масло. Додаємо дріжджів сухих 8 грам, якщо пресовані, то 21 грам. Все в описі я опишу детальніше. І одразу вливаємо тепле молоко. Все гарненько перемішуємо. Молока 120 мл. І всипаємо поступово борошно просіяне 450 грам. Так, вимішуємо так, щоб не липло до рук. Змащуємо тарілочку олійкою. Ложимо тісто. Дивіться, яке воно вже в переці. Накриваємо плівкою та рушником. І кладемо в тепле місце. Так, робимо ще за одним рецептом крафін. Робимо спочатку опару 200 мл теплого молока, 1 столова ложка цукру, так, 7 грам сухих дріжджів, якщо живі, то 21 грам. Так, і борошно 1 столова ложка. Гарненько перемішуємо.
Залишаємо на 10-15 хвилин. Це далі. Для тіста вам знадобиться одне яйце і 2 жовтки, 100 грам цукру. Я ще додам трішки ванільний цукор, я його скрізь додаю в щось солодке. Все гарненько перемішуємо, взбиваємо. Я зараз це блендером зб'ю, бо вінчиком у мене так не вийде. Так, додаємо 80 грам розтопленого масла. І ще не забудьте щепотка солі додати. І можемо вже поступово додати опару. Додаємо опару. Як гарно зійшла. Перемішуємо.
Далі поступово додаємо борошна 450 грам, але треба це робити дуже поступово, не поспішаючи. Звісно, як завжди, борошно просіємо, замішуємо, але по рецепту муки все-таки не буде вистачати, тісто буде липнути до рук, ви можете руки змастити олією. І все робимо, як в попередніми крафінами. Змащуємо тарілочку, ложимо, накриваємо рушничком і плівкою. Ложимо в тепле місце.
Готую сирну пасочку. Для цього вам знадобиться сир кисломолочний. У мене тут 600 грам. Не по рецепту бажано 500 грам. Буде 600, нічого страшного. М'яке вершкове масло 100 грам. Цукрова пудра також 100 грам. Ванільний цукор десь 10 грам. Сметани 100 грам. Згодом молочний шоколад та чорний шоколад. Все перебиваємо блендером. Так, я на всіх своїх відео, коли розтоплюю шоколад, говорю, що його розтоплювати обов'язково імпульсами по 20 секунд. І вже в наступних через 40 секунд намагаємося перемішати, щоб нижній шоколад не горів. І ще раз ставимо на 20 секунд. Добавляємо сир молочний шоколад. Це хай буде. Все гарненько перемішуємо.
У вас має вийти 3 рівних частини творога.
Як це гарно виглядає.
Ось така форма в мене є. Застеляємо ми марлею. Спочатку ложимо білу частинку.
Сир обов'язково розподіляти по всім сторонах, по всім куточкам. Після білого шару ложимо вже молочний шар сиру. Гарненько так само промазуємо по всім куточкам, втрамбовуємо, можна так сказати, сир. І наприкінці останній шар ложимо масу творога з чорним шоколадом. Знову ж розподіляємо все по куточкам і гарненько промазуємо. Після того гарненько марлею накриваємо і ложимо щось наверх важковате. Відправляємо відпочивати нашу пасочку на 6 годин або й навіть на ніч в холодильник. Перше тісто крафіна сходило десь 45 хвилин, навіть і більше. Точно я не засікала, не можу вам сказати, але в описі я залишу, скільки воно потрібно, щоб сходило. І дивіться, як гарно воно зійшло. Мені дуже подобається. Тож впевнена, що обов'язково крафін вийде. Після того ще гарненько так замішуємо його, розкатуємо десь товщиною 3-4 мм. Після того змащуємо розкатане тісто вершковим маслом, у мене десь тут 80-50 грам. І посипаємо вже смаколиками, родзинками сушеними, клюквою та вишнею. В принципі, чим ви забажаєте. Завертаємо щільненько в рулетик та прищіплюємо. Я знову ж повторюся, я вперше роблю крафін, тож, можливо, помиляюся по версії спеціалістів, не знаю. Але цей рецепт мені сподобався, і вони в мене вдалися. Мені подобається. І, до речі, дуже-дуже смачно. Як ви бачите, я розрізала цей рулетик, але там не до кінця. Скрутила одну сторону. Наверх залишок той, що я не розрізала, наложила на скручене і вже наступне скручую і ложу наверх. Знову ж повторюсь, не знаю, чи все <laughs> вірно роблю, надивилася різних відео. Кладемо в формочку, накриваємо плівкою і в тепле місце, як мінімум на годину-півтори, щоб зійшло, потім вже будемо випікати. А саме так виглядає вже по другому рецепту крафін. Дивіться, яке тісто, в принципі, схоже, але це було приготовлене з опарою. Я думаю, що нічим не відрізняється, просто це більш липне.
те, що, ну, в принципі, по рецепту як. Знову ж трішки замісили, розкатуємо, змащуємо вершковим маслом, посипаємо родзинками або любими сухофруктами, які у вас є. І знову ж скручуємо та щільненько защіпуємо. Тут будьте уважними, я тут розрізаю посередині, по краям залишаю цілим і посередині розрізаю. Зараз ви зрозумієте чому, тому що я хочу це зробити як в дві формочки, два крафіна. Не один великий, а два таких маленьких. І знову ж так скручую, як і в попередньому крафіну, в першому, як ви бачите, і в принципі на відео. Ложимо в формочку і даємо піднятися в теплому місці десь 1,5-2 годинки. Крафіни готові до випікання, щоб сильно вони піднялися, особливо ті маленькі, то ні. Але я сподіваюся, що все вийде і випечеться гарненько. На 180 градусів ставлю. Одразу вам показую, як вийшли крафіни, ще в формочках, я ще не обдерла їх. Мені дуже подобається результат. Трішки зверху присмажилося, але нічого, головне, щоб смачно було. Можна сказати, суцільна естетика. Після того я прикрасила стрічками, присипала пудрою. Тут навіть жодного крему не потрібно, просто пудрою присипати. І вже буде дуже гарно, ви самі це все бачите. Впевнено можу сказати, що крафіни у вас точно вийдуть за одним і другим рецептом. Раджу спробувати приготувати. Ви самі це все бачите. І хочу вам сказати, що не забудьте підписатися, поставити лайки та бути активними на моєму каналі. А зараз йдемо до завершення з творожною пасочкою. Це просто розрив, мені дуже подобається. Тут все дуже просто. Виймаємо творожну масу з форми, перевертаємо і обережно, не спіша, знімаємо марлю. При цьому фантазуємо і як будемо фантазувати. Я, наприклад, коли вже знімала марлю, іще не знала, як я буду її прикрашати. Так як в мене дуже багато всього накуплено, тож фантазія в мене дуже швидко включилася. Розтопила десь 150 грам чорного шоколаду, а додала ще туди грам 20 масла, щоб воно так було більше таке жиденьке. Як ви бачите, я це все роблю поступово, бо хочу, щоб були такі легенькі-легенькі потьоки. Коротше, надивилася всяких там тіктоків, щоб це було якось естетично. Далі ви це все побачите. Прикрасила шоколадною стружкою зеленою.
І зверху я положила зайчика шоколадного біленького. Одразу скажу, що я вдячна кулінарним блогерам, дівчаткам, відмітила їх в Тіктоку та в Інстаграмі, тож переходьте, дивіться. А в мене там загалом дуже багато особистого і дуже цікаво в моїх соцмережах. Також заходьте в мій магазинчик свічок та картин. Але зараз про те, що я задоволена рецептами і раджу вам спробувати в наступному році обов'язково по цьому рецепту приготувати крафіни та сирну пасочку. Всім нам бажаю миру, злагоди та любові. Друзі, підписуйтесь, будьте активними на моєму каналі. Я стараюся, і попереду буде ще багато чого цікавого. Наступне відео буде про Стамбул і як я відпочивала. Це буде неймовірно, і це буде відео, яке ви точно збережете. Обнімаю.